Навіть з температурою, я трошечки підігріваю. Воно мені, ну так, більш-менш тепленьке. Ну, мені так, як вам, ви дивіться. Але на протязі завтрашнього уроку ми з вами маленькими ковточками вип'ємо один стаканчик води. Окей, домовились? Обов'язково потім на іспитах, хто складає іспит, ЗНО, хто НМТ, обов'язково скажіть, щоб взяли з собою воду і пили по маленькому ковточку. Тому тоді мозок більш працює, більш довше. Зрозуміло? Бо там буде таке напруження, і потім голова вже така, знаєте, а коли оце так по маленьким ковточкам, то всі мої діти відслідкували навіть на занятті, що більший термін використання <laughs> мозку, можна так сказати. Окей? Зрозуміло? Все. Всіх цьому обіймаю. Дякую.